Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Мене звати Дмитро Мішин, і сьогодні ми обіграємо акорд Е або акорд Е сім в тональності Ля мінор. Якщо ви хочете обіграти всі акорди в тональності Ля мінор, тоді я раджу вам свій етюд. Посилання буде в описі до відео, де ми обіграємо всі акорди в тональності Ля мінор. І також в описі до відео будуть табулатури до цього уроку. І зараз ми послухаємо короткий приклад. Пісня. Така пісня тільки для прикладу. Нічого серйозного, тільки для прикладу. Їм свою їжу, граю і сиджу. Зараз я тобі щось покажу. Ось так. Хочу зробити зауваження. Якщо ви хочете використовувати гами замість акордів, тоді вам потрібно грати їх з басами, як це роблю я. Наприклад. Також ви можете їх грати вгору, як я зараз зробив. Це всі чотири позиції, котрі є в описі до відео. І також можете грати вниз. І можете, як я робив у прикладі, комбінувати, ну, обидва варіанти. Ось так. Думаю, що цей урок, ну, він дуже такий простий, але, ну, сподіваюся, що буде комусь корисним. Також хочу нагадати, що це відео записується під час війни, і сьогодні, як ніколи, дуже важливо допомагати Збройним силам України. Я бажаю і всім бажаємо, щоб Україна збереглася як нація і як держава.
Також хочу сказати, що якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть мені, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.